Доброго ранку всіх я вітаю! Доброго ранку людям бажаю! Доброго дня і доброї ночі! Доброго вечора зичу охоче! Доброго дня вам щиро вітаюсь! Будьте здорові, людям всміхаюсь! Сьогодні будемо гратися в гру, яка називається "Для чого ця річ?" Я показуватиму вам картинки з різними речами, а вам потрібно відгадати, для чого ця річ або для кого. Фен. Так, сушити волосся. Вудка. Ловити рибу. Новорічна кулька. Прикрашати ялинку. Підкова. Для копит коня. Молоток. Забивати цвяхи. Зубна щітка. Чистити зубки. Соска. Забавляти малюка. Будка. Будиночок для собачки. Акваріум. Будиночок для риб. Ключі. Відчиняти двері. Окуляри. Для очей, щоб покращити зір. Підстругачка. Для олівців. Коляска. Возити малюка. Скакалка. Для дівчаток, які займаються спортом. Вулик. Будиночок для бджілок. Праска. Прасувати одяг. Дякую, мої хороші, за гру. Чекаю знову зустрічі з вами. До побачення!